Прямо сразу із
Шановні пасажири, продовжується посадка проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда.
Між Європою та Росією. Це серце Європи. Ми розуміємо, що Україна – це географічний центр Європи, а Київ – це серце України. І тоді зародилась оця назва, що Київ – це незламне серце Європи. І для мене це дуже важливий такий наратив, який міг би змінити ставлення у світі європейців також до України, щоб вони не сприймали Україну як щось десь там, але ж воно у серці Європи. І тоді потрібно захищати Україну як серце.
Вокзалу.
Dear passengers, your attention please. Train 771 Kyiv Khmelnytsky is on track number 12. Carriage numbering starts from the east side of the station.
І тоді, знаєте, мабуть, багато хто з нас просто не міг усвідомити і не міг повірити в те, що дійсно це відбувається в нашій країні, в нашій мирній країні, і що дійсно це відбувається саме зараз і саме тут. І дуже приємно, знаєте, що ці роботи побачать багато людей, які або перебувають в Києві, або прибувають в Київ, і побачать те, що бачили, що ліквідовували, що відчували наші рятувальники.
Увага, пасажири! Поїзд номер 860.
А взагалі-то дуже так зворушливо, дуже зворушливо.
І люди повинні знати, що відбувалося. Вони всі відчули, ну всі ми відчули, але, на жаль, є такі місця, де люди просто потерпають. У нас і на сьогоднішній день, на жаль, також потерпають від цього, що проходить. Ми повинні це знати.